Я як громадянин, я хочу, щоб ви дотримувались закону.
У Києво-Печерській лаврі знову скандали. Комісія Міністерства культури вже на порозі, намагаються опечатати корпуси, де мешкають ченці. Та монахи і прихильники Павла Лебедя не хочуть залишати храм. Хоча у справі про усунення перешкод у користуванні майном святині вони програли суд національному заповіднику Києво-Печерська лавра. Згідно із рішенням суду, вони повинні були покинути корпуси монастирського комплексу до 4 липня.
Нам повідомлено, що корпус 69 та ліва половина корпусу номер 45 на даний час не використовуються монастирем.
Нагадаю, раніше заповідник поставив черговий ультиматум УПЦ МП забратися геть. Кілька корпусів храму, в тому числі келії монахів, які належать державі, повернути їй.
Насправді рішення суду зараз повністю ігнорується, і працівники заповідника не допускаються до об'єктів державних, які належать державі.
Втім, потрапити на територію лаври, а тим паче у її корпуси, не так вже й легко. Навіть попри рішення суду і документ, який його засвідчує, віряни й ченці не впускають комісію Мінкульту. Хоча про свій візит представники попереджали заздалегідь.
Комісія заповідника, національного заповідника Києво-Печерська лавра згідно з своїм листом попередила монастир про те, що сьогодні буде повернуто корпуси, 5 корпусів. Вчора ми отримали відповідь, що 3 корпуси життєво необхідні для життєдіяльності монастиря. Наразі вони готові повернути 2 корпуси, це 69-й корпус і 45-й.
Монахи ж відповіли, що зможуть звільнити лише два корпуси із п'яти, інші – житлові, а потім передумали і не віддали жодного, мовляв, рішення суду несправедливе.
Не маєте права цього робити.
І ви, як головні в музеї, ви не маєте права це робити і не повинні це робити.
Це державне майно.
Державне майно.
Пояснюю, що
Рішення
Державне майно є людське майно.
Рішення суду немає. Ви не маєте права цього робити.
Держава кому служить? Народу. Тут народ.
Якщо ви хочете щось
Чи ви служите самі собі?
Ви не маєте права цього робити.
Комісія після інциденту поїхала з лаври. Її представники звернулися до поліції з заявою. На території святині досі залишаються прихожани УПЦ МП. Дар'я Курно, Станіслав Романюк. Новини 33 канал.